Ну а родичі українців, які зникли безвісти, зібралися під Офісом президента. Прийшли, щоб нагадати обіцянки влади щодо своїх зниклих безвісти родичів. Ну і наполягають, щоб ці обіцянки все-таки були виконані. Скільки зникло безвісти під час російсько-української війни і скільки вийшов хтось із Офісу президента до тих, хто прийшов підтримати своїх близьких, розкаже кореспондентка П'ятого Лідія Середюк. Вона на зв'язку зі студією. Отже, Лідо, розповідає, як пройшла акція, які заяви були озвучені родичами зниклих безвісти, ну і чи справді виходив хтось з Офісу президента до цих мітингувальників.
Живий ланцюг надії сформували родичі загиблих та зниклих безвісти на території ОРДЛО українців. Вони прийшли сьогодні до Офісу президента, аби нагадати про них, вимагати шукати цих людей, а також ефективно розслідувати їхнє зникнення або ж загибель. Вони принесли із собою світлини цих людей, молодих хлопців та дівчат, яких уже не бачили роками. Частину з них прикріпили ось тут, на огорожі біля Офісу президента. Згадуючи про цих людей, присутні не стримували сліз. Їхні історії давайте послухаємо.
Говорю за того мальчика, вот за тех ребят, которые были на центральной трибуне Верховной Рады. Их было там пять человек. Вот, фотографии ребят. Вот из этих пятерых мой внук. За своих людей надо бороться. Как бы ни было, все-таки это люди.
Це фото моего сына. Пропал без вести в Иловайске. Он один не вышел из группы. Судом спустя 5 лет был признан погибшим. Но совпадения ДНК у меня нет, а неофициально содержится в плену.
Акцію створили, організували під гаслом «Україно, ми є», аби з вимогою, щоб почути тих людей, які вимагають пошуку своїх родичів. Обіцяють стояти тут 72 години, допоки їхні вимоги зрештою не почують. А серед вимог це включити до комісії із пошуку загиблих або зниклих безвісти тих представників родин, які зараз їх шукають, а також створити координаційну раду із захисту полонених. Більше про вимоги давайте послухаємо.
Присвячена тому, щоб діалогу з владою. 10 жовтня 2020 року була акція, і у нас, на жаль, все, що влада обіцяла, за рік нічого не помінялось. І тому ми вимагаємо, щоб все-таки з нами співпрацювала влада, І співпрацювала через людей, які мають повноваження, щоб був все-таки запрацювала комісія по зниклим безвісті, тобто виконувався закон 2505 від 12 липня 2018 року. Комісія після цього, ну як зібралась формально, вибрали вони керівника.
До учасників акції вийшла представниця Координаційної ради при президентові. Вона зазначила, що такий орган уже існує і деякі громадські організації вже подавали туди списки зниклих безвісти. Вона вислухала вимоги учасників акції і домовилася з ними про співпрацю, тож обмінялися контактами. Про що саме ще домовилися, давайте послухаємо.
Ну, коли прийшла сьогодні, побачила акцію, була трішки здивована, тому що ніби місяць тому я просила надати питання, їх не надали, а сьогодні відбувається акція і просять те, про що я пропонувала ще місяць тому. Тому я сподіваюся, що зараз ми дійдемо згоди і, звичайно, там вже є дві громадські організації представлені в цій робочій групі. Ми домовимося зараз з цією громадською організацією, врегулюємо ці непорозуміння, я думаю, все буде добре.
Поки під Офісом президента залишаються деякі учасники акції, вони тим не менш не вірять у роботу цієї координаційної ради, тому все ж таки наполегливо вимагають розшукувати зниклих безвісти і вкотре нагадати про цих людей. За даними Червоного Хреста, від початку збройного конфлікту на українському сході зникли більше 700 українців. Але ж уповноважена Координаційної ради при президентові уточнила нам, що ця цифра може бути набагато більшою, а списки зі зниклих безвісти можуть доповнюватися. Катю.
Дякую тобі, Лідо. Це була Лідія Середюк, кореспондентка П'ятого каналу з-під будівлі Офісу президента, куди пішли на свою акцію родичі зниклих безвісти.